Це реоавтомобіль, який ми вивозимо поранених. Тут вже поранених побувало досить багато. Їдемо, чергуємо. Якщо хлопці хтось десь трошки висунувся неправильно, то забираємо їх, да, і відвозимо вже. Я бойовий медик. Зараз на посаді фельдшер, а мій чоловік санінструктор. І ми оба, ну, разом з ним госпітальєри. В цивільному житті я колись закінчила майже. <laughs> Да, 5 курсів у мене було, я закінчила медичний університет. Тренінг проходили і не один. Я одні курси проходила з самого початку війни. Проходила це масивна кровотеча, зупинка масивної кровотечі, все останнє. І потім я проходила ще одні курси, там, де у мене є сертифікати, все, що підтверждаючи, що я це можу робити. Мій чоловік в цивільному житті був енергетиком м'ясокомбінату юбілейного. <laughs> Да, зовсім з медициною зовсім ніяк він. Все це от за оці півтора роки все він пройшов. Він у мене був обичний солдат, який теж сидів з хлопцями в бліндажах, везде, і захищав на Донеччині. Прийшли з першого дня, як тільки почалась війна, зразу прийшов мій муж. 26 лютого, з самого початку війни, він пішов. Я, на жаль, зразу піти не могла. Я була на 5-му місяці вагітності. На жаль, в березні місяці я, на жаль, ну, втратила обох своїх дітей. У мене була двойня, два хлопчика. Ну і поки мужа забрали на 2 неділі, там, щоб вони поїхали там, ну, обучали їх там все останнє. Я тихонечко пішла в воєнкомат, зробила собі воєнний квиток. І він прийшов, я тільки помахала і сказала: "Я йду до тебе в ТРО". Я обично, якщо хтось, ну, такий, що дуже там важкий, то у нас одразу йде тандем, він знає, що він одразу мене ставить катетер, я одразу починаю підключати до усіх маніпуляцій. Робимо все. Все для того, щоб можна було довести Усіх, щоб всі були живі. Коли він вже у нас попадає до нас, ну, в руки, до нашої машини, то ми робимо все. Ну, по крайній мірі, у мене є гарна статистика, якою я дуже пишаюсь. У мене за цей час немає ні жодного 200-го на моїх руках. У нас, наприклад, ми там 3 дні в зоні самих важких бойових дій, а 6 днів ми тут. Ну, це ніхто не каже, що <laughs> ці 6 днів ми просто сидимо. А якщо треба наша допомога, ми одразу сідаємо в ВАК, їдемо туди, те, що у нас постійно ми ж друг друга як страхуємо, тому що якщо одна машина уїхала, то есть мені потрібно, щоб там була друга машина. Та що, не дай Бог, когось привезуть, машини нема. Крім того, постійно проводимо заняття хлопцям. Тобто такмед, накладання турникетів, оклюзійки, тобто все, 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 все. Як з бандажами працювати, ну, все повністю. Це наша смотрова, коли до нас привозять хлопців, які хворіють, тобто температура, грип, усе, що завгодно. Тут ми їх оглядаємо, потім у нас є палати, де ми їх розташовуємо, вони там лежать, ми їх капаємо. Це ампульниця, тобто для порятунку наших хлопців. Тут отак от у нас ціла куча всього, те, що сразу ми колемо у разі поранення. Перший мій поранений — це у мене був, на жаль, мій командир, котрому сквозь бронік пройшла куля і, ну, так, дуже гарно розрізало тканини. Слава Богу, позвоночник задіт, ну, не був. Звичайно, одразу зняли з нього бронежилет, тому що мені треба було ж все обробити. Бандаж зразу наложила йому. Він у мене ще 1,5 години з цим пораненням ще відбігав, тому що треба було хлопцям і БК піднести, і туди, і сюди. Да, і потім вже я вийшла, він вийшов, і ще один хлопець поранений, у нього було дві ноги. І та, і та було прострелені, були наложені турникети. Зараз вже бігає. Дві ноги спасли, все добре. Бронік — це в мене Моє спасіння, яке вже рятувало життя. Воно тут у мене вже таке потрапило. Це вже друга от розгрузка, яку <laughs> купую, тому що перша розгрузка була зовсім ніяка. Іменно от ця розгрузка, от іменно в цій розгрузці, я тут от зараз на Запорізькому напрямку, і, слава Богу, в ній у мене як талісман, скажімо так. От я знаю, якщо я в ній, значить це все буде гаразд. Я пам'ятаю, як мене розстрілювали. 4,5 часа у бліндажі. Потім, коли нам вдалося виїхати на точку евакуації, у нас касетка прилетіла прямо перед машиною і розкрилась. На жаль, я на 4 місяці вибула зі своєї праці, скажімо так. У мене були порвані зв'язки, у мене осколки були у нозі. Да, це все було дуже тяжко. Ми були з чоловіком разом внутрі ж машини, і шолом упав, і у мене тут, у мужа з другої сторони, тут повністю немає зубів. Да, шоломом повністю це все вибило, йому і мені. Один шолом <laughs> на двох, <laughs> називається, досталось. Це було на Донеччині. 22 мая ми так трошки, скажімо, попали, і у мене ми були в 15 метрах від пулеметного розчоту наших ворогів, скажімо так. І нас просто <laughs> почали з пулеметного розчоту просто усіх класти. Я не знаю, яким чудом вийшло так, що тільки був мій командир поранений і ще один хлопець. І я навіть не пам'ятаю, коли мене поранило, або коли я його мотала, або коли я їх виводила. Но у мене з пулемета зайшов осколок прямо в руку, котрий до сих пор у мене в руці. Він так не те саме, і у мене ж то ще була контузія, і мені коли привезли в лікарню, то через 3 дні я почала кричати, що мені треба до хлопців, та що хлопців там нікого немає. А я тоді там була єдиний медик, я там та була ротним ще медиком. <laughs> І у мене там просто лікар кричав: "Я тебе не випишу, нічого, я рапорт по собственному бажанню, все". Да, і пані Леся якраз приїхала там к нам як волонтер, і вона мене забрала, відвезла туди, сказала, що я больна на голову.
Да, це було ровно через 3 дні зі сколком, зі всім розвернулася, уїхала, сказала, мені треба назад. У мене два сини, вже дорослі, одному 16 років, другому 23. І мій старший син на той час був ну, теж військовий, він ще не закінчив срочну службу. Його додому, звичайно ж, не відпустили. Він продовжував, він у мене попав в Донецьку область, там, де теж і бліндажі строїли, і все останнє. Константин. Йому 16 років, я його дуже-дуже-дуже кохаю, дуже сумую за ним, дуже сумуємо. Син – це боляче. Да. Ну, все це ради наших дітей, щоб не пройшли ці кати. Ну, це таке. З відпустками, на жаль, теж не завжди можна піти, все останнє. Не вистачає людей просто. Розумієш, що коли ти йдеш у відпустку, це хтось буде робити ще, ну, більш складніше і все останнє. Я просто знаю, як це, коли не успів вийти з бойових дій і знов на бойові дії. І, тим більше, ну, це тут більш спокійно, там ні, там такого немає.